За історією браузера Міші Лебіги можна легко зрозуміти, в які дні він бачився з Джозефіною Джексон.
Хай, це новини мінус першого. Шоу, де гості грають проти суфлера, який намагається їх розсмішити, адже те, що вони читають, бачать вперше в житті.
Добрий вечір, країно! Це новий випуск новин від «Мінус першого». Сьогодні зі мною в студії працює акторка, яка погодилась би в моїх фільмах хіба що на початкові діалоги. Поліна Василина.
А також акторка, яка теж знімалася в кіно з темношкірим, але на відміну від мене з проникненням. Джозефіна Джексон.
Підпишись на канал і напиши в коментарях, скільки у тебе було статевих партнерів по іменам, щоб і вони, і це відео пішло в маси. До новин!
Новини шоу-бізнесу. Інтимне мило Ані Алхім вкрилося плямами та перебуває в реанімації.
Перед весіллям з Михайлом Кацуріним Надя Дорофєєва спала з Дантесом, бо наречений не може бачити наречену в день весілля.
Сенсація! В вагіні Світлани Лободи більше не лунатимуть пісні Єгора Кріда, бо в країні триває заборона на російські пісні в громадських місцях.
Новини політики. Олексій Арестович не втримався та 4 години поспіль розповідав нісенітниці про ситуацію на фронті в камеру відеоспостереження АТБ.
Ткаченко звільнився з посади міністра культури, але йому буде що подивитися на пенсії, бо він встиг назнімати їбать скільки хуйні.
Тільки що нам повідомили, що машонка Іво Бобула була визнана спадщиною ЮНЕСКО. Організація вже виказала глибоке занепокоєння тим, що об'єкт перебуває в занедбаному стані.
Скандал. В Одесі представники ТЦК скрутили Ігоря Ласточкіна та посадили в автобус, щоб відвезти в найближчу перукарню. Цитата: «Цю хуйню вже неможливо терпіти, йобана в рот!»
Максим Барських ніколи не викидає попки від хінкалі, щоб в вільний час завжди було що вилизувати.
Мешканка Києву дала ляща Євгену Кошовому, бо переплутала його зі своїм шарпеєм. Вона так і сказала: вибачте, я переплутала, скільки можна вже це гівно на телебаченні показувати.
Стало відомо, що Стрелкова Гіркіна посадять в одну в'язницю з Навальним, щоб не витрачати бюджетні гроші на другий страпон.
За історією браузера Міші Лебіги можна легко зрозуміти, в які дні він бачився з Джозефіною Джексон.
І тут Лебіга. Мешканець Саудівської Аравії прийняв християнство, щоб перехреститися після того, як побачив фільми, в яких знімається Поліна Василина.
Вас вітає прогноз погоди від мінус першого. У Львові, де зараз проживає Джозефіна Джексон, оголосили штормове попередження з золотим дощем. Рівень небезпеки жовтий. Ми не будемо казати про погоду в Одесі, бо її ніхто не дивиться, тому що всі на морі. На півночі радикали намагалися наваляти веселці, бо думали, що там проходить ЛГБТ-парад. Також цього тижня над всією країною очікуються опади бонусів від Пінап. Тому з дому краще не виходити, а просто перейти за посиланням в закріпленому коментарі під цим відео.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент Андрій Бережко. Під час його народження пологи погодився прийняти тільки Василь Вірастюк, бо тільки в нього є досвід голими руками витягати з прірви трамвай. Андрію, ти в ефірі.
Добрий вечір, країно. Я веду свій репортаж з відкриття тренажерного залу від Юрія Ткача та Євгена Кошового. Хлопці кажуть, що головною фішкою їх зали є те, що всі грифи слизькі і смердять скумбрією. Вчора пройшов турнір, в якому перемагає той, хто підтягується менше за всіх. Переміг Коля Зирянов, бо лишився вдома і взагалі не підтягнувся на змагання. <laughs> Студія.
Андрію, скажіть, це правда, що у вас хуй як гриф? Типу, його теж притискають до грудей накачані мужики. <laughs> Та хтось з зірок знаходиться на відкритті.
Дзеркало в жіночій роздягальні дало тріщину, бо не витримала кількість спалахів від щоденних фото Поліни Василини. На подію завітали і піздець, які ноунейми. Наприклад, Костя Бігус.
Класіка!
Наприклад, Костя Бігус боїться брати вагу в 40 кілограм, тому що називає цю справу очко жим-жим лежачи. Також тут є басейн. В ньому плаває стільки пенсіонерів, а вода настільки тепла, що це вже можна подавати як бульйон на курдюку в Пузатій хаті. Блядь. До речі, всім відвідувачам на вході в басейн потрібно показувати свій хуй на предмет виявлення венеричних хвороб. Пізніше стало відомо, що це була імпровізація від Валіка Міхієнка. Також тут зробили декілька чоловічих роздягалень. Одна з них для гетеросексуалів, а одна для ЛГБТ. В чому різниця? В одній із роздягалень після тренування курячі яйця їдять, а в другій сосуть. Студія.
Дякую, Андрію. На зв'язку з нами був Андрій Бережко, людина, яка шукає дівчину з величезним клітором, щоб можна було і потрахатись, і щось пожувати.
А зараз на зв'язку стендап-комік, виступи якого всіляко підтримує керівництво МВС, бо це стимулює народження нових поліцейських. Костя Бігус. Костю, ти в ефірі.
Тонко.
Добрий вечір, країно. У мене на чолі вже утворилась єбейша гуля від ударів об ноги, що стирчать в проході, а це означає, що я знаходжусь в потязі Укрзалізниці, що курсує до польського Пшемишля. Саме на цьому потязі нещодавно президент Польщі Анджей Дуда проїхав Київ, бо, як стало відомо, провідниця
Бачиш, блядь?
Согласен.
Всі слова витратив тут біля стола.
100%. Бо, як стало відомо, провідниця посоромилась будити його через ранковий стояк. Через те, що в вагонах взагалі не відчиняються вікна, ізраїльська делегація відчула певний дискомфорт та флешбеки з газових камер. Блядь. Тут ще і у провідниці теж є вуса. Єбать.
Чого ви не смієтесь?
Стало душно. Стало відомо, що делегація з африканських країн виходила з потягу з такими напруженими обличчями, бо навіть вони не змогли наважитись посрати в туалетах Укрзалізниці. Студія. Фух.
Костю, скажіть, це правда, що Андрій Бережко в цьому...
Бережко.
Бережко, я вибачаюсь.
Будемо знайомі.
<laughs> Ні, я просто не знаю всіх на прізвище. Ще раз, можна ще раз?
Всіх ноунеймів на прізвище.
Ні, просто ви теж не знаєте мого прізвища. <laughs> Бережко.
Так?
Костю, скажіть, це правда, що Андрій Бережко в цьому потязі трахнув постіль, бо вперше в житті побачив щось настільки вологе? Та які ще казуси були по дорозі?
Монатік не зміг дістати матрац з верхньої полиці, тому спав у підстаканнику. Олег Ляшко дістав курку і вже годину стукає яйцями в столик. Але зупинка скорочена, тому людям в кафе на вокзалі Фастова недовго залишилось це терпіти. Міша Лебіга роздягнувся і зірвав стоп-кран в надії на те, що хоча б хтось впаде з верхньої полиці на його хуй. Олег Ляшко щойно підійшов до Міші, сказав «давай ще раз» і поліз на верхню полицю. Студія.
Дякую, Костя. На зв'язку з нами була людина, яка придумала сторіс в Телеграмі, щоб за ним хочеш не хочеш, а хтось слідкував. Костя Бігус.
А де текст?
Комусь не сподобалось, він взяв видалив. <laughs>
Ось, раз, два, три.
Ну, у нас один на двох.
Я собі сфоткаю так, щоб було.
А ну да, ти ж не з телефона будеш, правильно? Ти хочеш сфоткати, а потім завантажувати суфлер, правильно?
<laughs> Ні, я буду дуже так читати. Щоб кожен мав телефон.
А.
Тут якраз вже кінець, і як це? Ну, треба якось виправдати, типу.
Да похуй.
Да похуй, пишем.
Угу. Так. <laughs>
Ви це ставите?
Джозефіна, твій вихід.
Угу. <laughs> Так, ми продовжуємо наш репортаж. На жаль, сталися технічні неполадки, тому ми змушені продовжувати наш ефір, читаючи з телефона. І так. <laughs>
Андеграунд.
На сьогодні це всі новини від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працювала людина, до якої лисий партнер на зйомках – це Потап Поліна Василина.
А також людина, якій айфон робить підбірку спогадів з дікпіків. Джозефіна Джексон.
Підпишись на канал, постав лайк, натисни на дзвіночок, якщо одразу теж не впізнав мене в одязі. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Все, дуже дякую. Все, дівчатка, дуже дякую вам. Молодці, молодці.
Ні, ну до речі, вони могли ще в кадрі побути.
Дякую.
До речі, за кожен жарт, з якого гості не засміялись, суфлер донатить по 500 гривень на ЗСУ. Слава Україні!